Слава Богу. Подивитись в ясла – то просте дитя, а поглянуть в очі – мудрість в них пророків. В ніч Різдва спокійно спить земля, до Голгофи довгих 30 років. Ще з утроби знала, що то син, то Еммануїл, в нім Бог явився, знала, що великим буде він, та не знала, на що народився. Глибоко плекала, що він цар, Божий дух на ньому спочиває. Так, він цар, та не побачить лавр. Так, він цар, та пишних рис немає. І в Єрусалимі прозвучить його ім'я на вустах вельможних, його слава світом прогримить і облетить народи скільки можна, і вінець по-царськи зодягнуть. Це нічого, що він з гострим терням. Так, він цар, йому поклони б'ють й тихо заздрять у серцях мізерних. А Марія бачила дитя. Материнське серце відчувало, що нелегким буде це життя, до великого воно приготувалось, сповнене скорбот і сліз рясних, і самотності в чужому світі, сповнене скорбот своїх людських у чеканні однієї миті. Все життя в чеканні одного, коли сповниться, що сказано в пророках, як Ізраїль Господа свого поведе з прокляттям на Голгофу. На Голгофу, там Ісуса трон, замість риз Христові багряницю, з уст людей осанна і прокльон, скіпетр дадуть в його правицю. Так, він цар, родився у хліві. Підійду до ясел кілька кроків, у очах Христа вся біль землі, до Голгофи довгих 30 років. Слава Богу.